Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, у нас йдуть дощики. З культивацією виходить не дуже, тому що сировате, ну, трактор тоне, ну таке воно налипає, одним словом, не діло. Ось зараз теж знімаю, моросить. Заїхав я зараз тут на проблемну цю ділянку. Я вам може показував її, не пам'ятаю. Получається, тут цілик був, і вон, як бачите, які брили валяються по всьому полю. Получається, тут, значить, була весняна оранка, тоді диски пройшов я порозбив раз. І тепер оце загнав культиватор, тільки виходить, по якому принципу. Сам культиватор він не піде тут, тому що перед стойкою налипає, горне купи. А виходить, грубо говоря, самими боронами саму раму я вигинав так, що вийде, ну, передні лапи в воздусі, грубо говоря, задні чуть-чуть заходять у землю, буквально касательним ідуть, де щось підрозбивають, і самі борони. І оце, виходить, все порозтягував. Понятно, що всі брили витягнуть з поля. Ну, може і реально, ну це дурниця, це тут треба день кататися, їх стягувати. Одним словом, неоправдане це діло. Звісно, посівна тут буде тяжола, зразу скажу. Уже я проходив такі варіанти. Получається, перед сошником, от як брилка десь зацепиться, що почне сунуть, сунуть і нагортає. Так що треба завжди бути акуратно, ну, акуратним. А оце зараз воно таке страшнувате, ну, в принципі, я вам скажу так, оце як уже сівалка проходить, ззаді в мене стоїть, виходить, каток у їй і лапи. Воно так, ви знаєте, трошки його ще приакурачує. Ну, вже на слідуючий год воно щось похоже вже тут буде. Ну, би ж тут нічого цим брилам ти не зробиш. Це вже було, ж бачите, воно яка ось маса. Дисками тут ось, дивіться. Ну що ти будеш тут день кататися дисками? Ну, самі пойміть, що це треба іменно фреза. От фреза, да. Фреза б тут, звісно, б рішила цей вопрос. Ну, на жаль, фрези в мене немає. Так що будемо обходитися, ось які глиби. Будемо обходитися так, тим, що є. Проходили, да, перший год мучень буде. Ну, вже я вам хочу сказати, зараз по полю вже їдеш, так хоч в тракторі можна всадити. Ось дощик, бачите, прокрапує, починає знову моросити. Не знаю, вийде в мене далі ще щось поробити чи ні вже.
Ой, не дає погода. Вчора по дощу досівав. Це думав сьогодні покультивувати далі. Но чувствую, вряд ли, наверное, буду займатися. Там у мене ще пару таких діляночок є. Пройду зараз, попробую самими боронами порозбивати отакі ці, щоб тоді вже, як погода стане, щоб сугубо культивація нормальних ділянок і не останавливаться на таких кусочках. Конечно, сказать, такого заміченого ззаді не хватає в тракторі дворника, потому що заляпує снаружи, погано видно. Ну, сказати, що нічого не видно. Хорошо, хоч передній работає. А так би, конечно, і омивателі б не помішали, і дворник. Надо буде, може, це питання і зробити. Ну, на цьому, в принципі, все. Займаємося. До зустрічі. І такий палець вверх.